На цікаву тему, називається «Військова кафедра. Підготовка офіцерів». Сьогодні у нас в гостях доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки, ректор Вінницького національного технічного університету Віктор Біліченко і Андрій Поляков. Це помічник ректора Вінницького національного технічного університету з базової загальновійськової підготовки, завідувач кафедри військової підготовки, доктор технічних наук і професор. Доброго дня.
Доброго дня.
І військова кафедра. Перше питання. Ось те, що зараз ввели для студентів щодо обов'язкової військової підготовки. Це та сама військова кафедра, про яку йде мова?
Ні, це зовсім інше. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від червня 2024 року був затверджений порядок проведення базової загальновійськової підготовки для всіх громадян України, які здобувають вищі освіти. І відповідно цієї постанови в закладах вищої освіти повинні бути створені відповідні структурні підрозділи. Базова загальновійськова підготовка передбачає підготовку всіх здобувачів освіти, а кафедра військової підготовки готує бажаючих навчатися і отримати військове звання молодшого лейтенанта.
Угу.
Тобто це чуть-чуть інше.
У мене одразу питання по ходу. Скажіть, будь ласка, на вашій військовій кафедрі, маю на увазі військова кафедра Вінницького технічного університету, там можуть навчатися будь-хто, маю на увазі студенти там, чи, можливо, аспіранти інших вузів, чи це лише студенти, там, аспіранти, магістри саме Вінницького технічного університету?
Якщо ми говоримо про підготовку офіцерів запасу, то може навчатися будь-хто. Якщо мова йде про загальну базову загальновійськову підготовку, там можуть навчатися тільки здобувачі освіти нашого університету або ж якогось іншого університету, який укладе з нами договір, тому що згідно цієї постанови, якщо в навчальному закладі є військова кафедра, то на цій кафедрі вводиться необхідна кількість науково-педагогічних і педагогічних посад для проведення базової загальновійськової підготовки, і проводиться ця підготовка.
Угу.
Якщо заклад не має можливості створення такого підрозділу, то керівник закладу зобов'язаний або створити його.
Угу.
Якщо це неможливо, то заключити договір з іншим навчальним закладом в межах цього ж населеного пункту для підготовки з базової загальновійськової підготовки.
Тобто, власне, я просто підсумую, що ті, хто хочуть навчатись на військовій кафедрі, отримати звання офіцера, це може бути будь-хто.
Так.
З будь-якого...
Ну, там є певні обмеження, ну, вже такі загальні.
Угу.
Но це може бути будь-хто, а базова загальна військова підготовка – це студенти, це введено в навчальні програми і плани.
Угу. Це студенти. Угу.
Із 25-го року всі студенти, це вводиться на другому курсі, всі студенти повинні пройти цю базову загальну військову підготовку.
Угу. Пане Андрію, запитання до вас. А коли набір на вашу військову кафедру, маю на увазі цього року, він вже почався? Наскільки я читала, здається, з 1 лютого почали прийом документів.
Так, згідно інструкції по підготовці офіцерів запасу, щорічно набір на кафедри військової підготовки в закладах вищої освіти України, які мають кафедри військової підготовки, починається з 1 лютого. І також у нас розпочався набір.
Угу. А друге питання, куди потрібно приходити, які документи людина повинна мати з собою, щоб подати ці документи на навчання?
Ми, як би мовити, проводимо набір в два етапи. Перший етап – це на кафедрі військової підготовки в будівельному корпусі Вінницького національного технічного університету за адресою вулиця Політехнічна, 7, аудиторія 3336, можна прийти з паспортом і посвідченням, тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного, отримати направлення на військово-лікарську комісію, надати довідку про стан здоров'я. Після цього ця людина заноситься в списки абітурієнтів і за певним переліком документів, які він подає, він вибирає відповідну військово-облікову спеціальність. Наприкінці серпня формуються списки абітурієнтів, на початку вересня вступні іспити. І, опять же, відповідно до інструкції по підготовці офіцерів запасу, до 15 вересня готується проект наказу на зарахування, і з 15 вересня починаються заняття на кафедрі.
Угу. А спеціальності?
Ну, щоб так коротко сказати, у нас чотири спеціальності. Це фахівці з радіотехнічних військ, з засобів зв'язку і радіотехнічного забезпечення польотів авіації, автомобілісти, організація перевезення, експлуатація автомобілів та їх аналогів, і будівельні спеціальність, будівля споруд загальновійськового і спеціального призначення.
Обмеження по віку.
До 40 років на 1 вересня ріку вступу.
Угу. Обмеження по здоров'ю.
Це визначає військово-лікарська комісія.
Тобто, чи може людина вчитися, чи не може, власне, це висновок вже лікарської комісії.
Так. Да.
Так, розібралися. Стосовно навчання. Ось, пане Вікторе, навчання проходить паралельно зі здобуттям якоїсь іншої освіти, якщо людина, наприклад, вчиться.
Як це відбувається? Наскільки я тут можу помилятися, заняття проходять, здається, один раз на тиждень.
Да, якщо ми говоримо про підготовку офіцерів запасу, це проводиться один раз на тиждень, ну, скажімо, в той час, коли студенти не навчаються за своїми основними освітніми програмами.
А чи дається відсрочка на час навчання?
Знову ж таки, якщо це військова кафедра, то вона не
Не передбачено,
Угу.
передбачена. Якщо ми говоримо про базову загальну військову підготовку, там інша ситуація.
Угу.
Там оце навчання, воно, я вже говорив, вводиться в навчальну програму, воно проводиться в розкладі занять, і в тому випадку, як і для всіх інших здобувачів, да, вони мають відстрочку від мобілізації під час військового стану, в тому числі.
Студентів. Угу. Я зрозуміла. А, пане Андрій, а що дає освіта на військовій кафедрі?
ну, складно сказати, що дає.
Ну, маю на увазі,
Я розумію. Значить, по-перше, навчання складається з двох частин. Це теоретична частина, і частково вона дублює базову загальновійськову підготовку.
це на полігонах?
Ні, це на кафедрі військової підготовки в аудиторіях. І зараз якраз готуються пропозиції щодо розділення занять з базової загальновійськової підготовки і на кафедрі військової підготовки майбутніх офіцерів запасу для того, щоб не дублювати заняття. А друга складова – це фахова складова, яка ніякого відношення до базової загальновійськової підготовки не має. І вона складається вот тут якраз і теоретична частина, і практичне заняття в військових частинах на озброєнні та військовій техніці відповідно до той військової облікової спеціальності, за якою навчається той чи інший громадянин.
Угу. Яка мінімальна має бути освіта для того, аби вступити, скажімо, на військову кафедру? Мінімальна.
Ну, опять же, згідно інструкції по підготовці офіцерів запасу, доцільно набирати на кафедру, приходити на кафедру військової підготовки після другого курсу. Тобто людина вже має певну фахову вищу освіту і може опанувати той матеріал, який їм надають. Після закінчення бакалаврата, отримання диплому бакалавра, людина проходить навчальний збір, складає випускний іспит і приймає присягу на вірність українському народу. Після цього ми готуємо дані в проект міністра оборони щодо присвоєння військового звання. Але в деяких випадках до нас приходять студенти другого курсу, і також ми їм допомагаємо опанувати матеріал. А також можуть прийти і люди більш старшого віку, 30-35 років. До речі, дуже велика кількість слухачів була в 22-му році, коли розпочалися бойові дії люди були настільки мотивовані, що именно старше покоління, можна так і сказати, прийшло на кафедру військової підготовки і в 24-му році отримали військове звання і вже виконують свій військовий обов'язок в лавах Збройних сил.
На навчання практично кудись вивозять?
Так, відповідно до той військово-облікової спеціальності, яка визначена, наказом командувача Повітряних сил Збройних сил України визначені військові частини, які відповідають за практичну підготовку той чи іншої спеціальності. Я не буду казати, які це військові частини, але вони знаходяться в межах Вінницького району.
Угу.
Тобто далеко виїжджати не потрібно.
Угу. А бюджетне і контрактне навчання, чи воно є для тих, хто хоче здобути освіту на військовій кафедрі?
Передбачено і бюджетне, і контрактне навчання. Є певні, як би мовити, подводні камні при навчанні за бюджетний кошт. Тому що людина, яка навчається за бюджетний кошт, вона зобов'язана по завершенню навчання і отримання первинного військового звання заключити контракт з Міністерством оборони і на протязі 5 років, як би мовити, відпрацювати ті кошти, які держава за нього сплатила під час підготовки.
Це про бюджетне навчання.
Да, бюджет.
А контрактне?
А контрактна людина приходить згідно розрахунків планово-фінансового відділу університету, визначається вартість навчання, людина заключає контракт, сплачує посеместрово вартість навчання, яка визначена, і проходить навчання вже.
А яка вартість?
В прошлому році вартість за рік була 16 500 гривень.
Угу. А стосовно, скільки, пане Вікторе, скільки годин на день, раз на тиждень проходить це навчання? Тобто з 8 там, до 6 вечора?
Якщо ми говоримо про підготовку офіцерів запасу, знову ж таки, то ми вже говорили, це один день на тиждень протягом 7 годин.
Угу. Я зрозуміла.
7 годин на тиждень.
А скільки людей на місце? Багато бажаючих?
Ну, тому що Міністерство оборони потребує значної кількості молодших лейтенантів і лейтенантів взагалі. У нас дуже велика ліцензія. І тому я можу сказати, що на даний час ми ліцензію не вибираємо.
Угу. Тобто, а стосовно фізичної підготовки, ось, ага.
Я хочу просто закончити. Але відповідно до спеціальності військово-облікової, наприклад, ми готуємо фахівців з безпілотних авіаційних комплексів. Там до 3 чоловік на місце.
Угу.
А інші спеціальності не добираємо, тому що вона менш популярна.
Ну, це як, в принципі, як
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 зазвичай, як
зазвичай, да.
завжди, да.
є популярні спеціальності, є не дуже популярні.
Да.
Стосовно фізичної підготовки, яка вона має бути?
Під час складання вступних іспитів відбувається перевірка фізичного стану кожного абітурієнта. Вони складають Три вправи, виконують три вправи, біг на 100 метрів, на кілометр і підтягування.
Угу.
Згідно нормативів вікової групи, ну, різна кількість і времени, і кількість підтягувань повинна бути.
А якщо там не дотягнув трошки, а людина хоче дуже вчитись,
Значить, ми надаємо такій людині, у нас були такі люди, ми надаємо можливість на протязі 2-3 місяців за допомогою, у нас функціонує кафедра фізичного виховання в університеті, дуже ефективно вона підтягує фізичний стан людини, вона на протязі 3 місяців проходить відповідне заняття і здає нормативи заново. Якщо вже це не допомагає, тому ми вимушені розстатися з людиною.
тому вибачте, да. <laughs>
Да.
Да.
Стосовно, а чи можна пришвидшити навчання? Тобто 2 роки, ну, можливо, комусь треба трошки швидше, якось це можна там, ну, наздогнати якісь предмети, ну, пришвидшити для себе навчання. Чи це рівно 2 роки і все?
Згідно програми підготовки, кафедра військової підготовки і ніяке інше рішення старшого начальника не може змінити термін навчання.
Угу.
Вона складає 2 роки, два семестри в першому році і комплексне практичне заняття наприкінці, і два теоретичних семестра і навчальний збір наприкінці другого року. Але згідно рішення ректора університету, для допомоги людям, які бажають пов'язати себе з Збройними силами, ми проводимо стажування. В залежності від того, за якою спеціальністю людина хоче в подальшому проходити службу, на протязі 90 або 180 годин людина може отримати суто спеціальне знання і вже звертатися в військову частину, мотивуючи тим, що він отримав певне знання і може бути ефективно використаний в військовому підрозділі.
А я дякую, у нас не так багато часу залишається, буквально декілька хвилин. Я б хотіла до пана Віктора, а які нововведення в вашому університеті? Маю на увазі не прив'язані до військової кафедри, а що, можливо, щось таке з'явилося, про що ми не знаємо.
Ну, скажімо так, основне, що з'явилося і буде з'являтися, це відкриття нових освітніх програм. В цьому році ми.
Спеціальності, це правильно чи ні?
Ні, це освітні програми, це чуть-чуть.
А, освітня програма. Це зовсім інше.
Ні, це не зовсім інше. Просто в рамках однієї спеціальності може бути кілька освітніх програм, які є більш спеціалізованими.
Угу.
От в цьому році ми відкрили нову спеціальність, саме не освітню програму, архітектура. Ну, вона є досить затребаною. Ніхто в регіоні, в принципі, не готував таких фахівців на рівні бакалавра і магістра.
Угу.
В цьому році відкрили в минулому. І вже був набір, і була достатня кількість бажаючих навчатися. Там був конкурс, ну, коли писали <clears throat>
Роботи.
Творчий конкурс, там було десь 3-4 чоловіка на місце. Тобто, ну, це досить таки, да, пристойно.
Ну, це так пристойно, скажімо.
В цьому році ми плануємо відкрити ще декілька нових освітніх програм. Це програми, які пов'язані з інженерними питаннями при реабілітації. Це на сьогодні є дуже важливим.
Угу.
Потім освітню програму, яка пов'язана з штучним інтелектом.
Угу.
Ну і ще ряд освітніх програм, поки я не буду їх озвучувати, тому, ну, скажімо так, в процесі рішення зараз є, але вони точно будуть. І я сподіваюся, що це буде сприяти притоку, додатковому притоку здобувачів до нас.
Дефіциту зі студентами немає?
Ну, Вінницький національний технічний університет в цьому році, ну не в цьому, в минулому, скажімо так, році, зайняв перше місце в центральному регіоні України за кількістю поданих заяв.
Угу. Угу.
Тобто в нас є достатня кількість бажаючих вступити. Безумовно, що ми можемо взяти і більше, якщо будуть бажаючі. Ну, це, ну, з певних зрозумілих всіх причин. Ми, скажімо так, дуже задоволені тим, що хоча б нема зменшення.
Да, це зараз дуже важливо.
Це дуже важливо, да.
Я вам дуже дякую. Час ефіру завершиться, 11:54 на годиннику. І наші гості сьогодні – це доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки, ректор Вінницького національного технічного університету Віктор Біліченко та Андрій Поляков. Це помічник ректора Вінницького національного технічного університету з базової загальновійськової підготовки, завідувач кафедри військової підготовки, доктор технічних наук, професор. Говорили ми сьогодні на тему «Військова кафедра. Підготовка офіцерів». Як це відбувається і хто може і має право вчитися на цій кафедрі. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякуємо.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.